Сили впритул розстріляли колони українських військових.
Саме 29 серпня 2014 року став одним із найтрагічніших моментів російсько-української війни. Вихід наших захисників і захисниць з оточення під Іловайськом. Коли росіяни цинічно і підло, порушивши всі домовленості, розстрілювали наших захисників впритул.
Сьогодні ми з вами зібралися, щоб вшанувати пам'ять всіх полеглих героїв від Іловайська до сьогодні.
Я знаю, що хлопці бачать нас з небес. Ми намагаємося огорнути нашу Україну тою великою любов'ю, яка підсилить її. І я вірю, що ми об'єднаємося і врешті-решт перемога буде.
Я низько схиляю голову перед кожною матір'ю і родиною, які не дочекалися цієї війни свого сина, чоловіка, брата, батька. Вони назавжди залишаться в наших серцях.
І сьогодні хочу подякувати кожному захиснику і захисниці, волонтеру, всім, хто докладає зусиль, щоб Україна перемогла в цій страшній війні.
Кожному, хто сьогодні на фронті і в тилу, робить усе можливе задля нашої перемоги.
Я низько схиляюся перед пам'яттю усіх, хто віддав своє життя за незалежність. Ми разом із вами серцем.
Війна продовжується, і ми мусимо об'єднувати зусилля заради підтримки наших захисників та захисниць.
Наш святий обов'язок завжди пам'ятати.
Втрачаючи дуже багатьох своїх синів і доньок, Україна бореться за свою незалежність.
Слава кожному герою! Вічна і світла пам'ять!
Слава Україні!